Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. У дві тисячі двадцять першому році посадила сосну гірську Пуміліо і вирішила цього року додати ще одну. Мені особисто ця рослина дуже подобається, ні хвороб, ні шкідників не було на ній і майже не потребує поливу. Справжня гірська витривала рослина. Замовила її в розпліднику та вирішила на прикладі цієї сосни розповісти про посадку хвойних рослин і про помилки, які я робила раніше, щоб звернути увагу на важливі моменти. Також зроблю невеликий огляд цієї сосни. Цей сорт зовсім не вибагливий, хоча його вважають карликовим. Він може досягнути півтора метра в висоту та два-три метри в ширину. Має компактну форму і витримує суворі умови. Хвойні рослини, зокрема сосну пумілію, можна стригти. Існують певні правила обрізки. Важливо знати нюанси при обрізанні приростів минулих років у деяких видів, особливо старших за три роки. Проте молоді прирости можна сміливо підстригати і формувати рослину. Сосна пумілія добре адаптується до різних типів ґрунту, росте на піщаних і кам'янистих ділянках, витримує бідні ґрунти та сильні морози. Вона ідеально підходить для міського озеленення, оскільки переносить забруднення повітря. Наприклад, бачила зрілий екземпляр цієї сосни на клумбі біля багатоповерхівки. Гарно доповнює вхід до під'їзду, виглядає охайно весь сезон. Хвоя темно-зелена, жорстка і не змінює колір. При посадці хвойних важливо не заглиблювати кореневу шийку. Я повторюю це постійно. Це часта помилка, яка призводить до хвороб і слабкості рослин. Навіть через три-п'ять років після посадки рослина може раптово захворіти та загинути. Перед посадкою раджу перевіряти кореневу шийку, коли дістаєте рослину з горщика. Якщо верхній шар ґрунту закриває кореневу шийку, зніміть його до перших справжніх коренів. Щодо посадкової ями. Часто радять готувати її заздалегідь, за місяць до посадки, та поливати час від часу водою. Я згодна з цією порадою. Пояснюю, чому. При викопуванні ями ми додаємо дренаж, покупний ґрунт, пісок, торф чи хвойний опад, що розпушує ґрунт. Якщо саджати рослину в день підготовки ями, з часом ґрунт просідає і рослина опиняється занадто заглибленою, що може призвести до загибелі. Я зробила таку помилку при першій посадці хвойних, але вчасно виправила ситуацію, перевіривши кореневу шийку та пересадивши рослини через рік. Була ще одна помилка. Аби уникнути заглиблення, посадила рослину трохи вище рівня ґрунту восени, в надії, що ґрунт осяде. Але швидке похолодання і виявилось, що наш ґрунт дуже пучиністий, узимку земля виштовхнула на чверть коріння на поверхню. Вчасно помітила це і насипала пісок на коріння, а після відтавання ґрунту пересадила рослину. Зараз, якщо дренаж не потрібен або рослина невибаглива, я копаю широку, але не глибоку яму.
Широка яма допомагає кореням краще розвиватися в перші роки, адже ґрунт розпушений і м'який. Підготовку посадкових ям заздалегідь все ж таки варто враховувати. Коли дістаємо рослину з горщика, кореневу систему потрібно розправити, особливо якщо корені почали рости по колу. Якщо є обмотані корені, слід їх розправити та підрізати. На початку відео ви бачили, що корінці були не зовсім в доброму стані, трохи обмотані і підсохлі, але є світлі живі. Тому я їх розправила, підрізала і трохи розворушила ком всередині. При осінній посадці важливо добре пролити посадкову яму. Виливаю до п'яти ведер води по п'ятнадцять літрів кожне. Коли вода перестає швидко всмоктуватись, висаджую рослину у болото, додаю ґрунт і зверху поливаю ще раз. Потім мульчую ґрунт навколо. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!